Чому інструктори не довчають і чому ніяк не можу скласти іспит? Ну, іспит не можеш ніяк скласти, тому що інструктори не довчають. А інструктори не довчають, тому що їм вигідно тебе не довчити. На жаль, більшості автошкіл і більшості інструкторів вигідно тебе не довчити, щоб стати посередником в продажі прав і мати з того відсоток. Нічого особистого, чисто бізнес. Більшість інструкторів просто катаються, вони не будуть напрягатися і навчати, бо вони хочуть стати посередником, щоб через них саме ти, через них купив права. Бо сам ти їх не підеш, ніде не купиш, а от через автошколу можна. Тож автошколи заманюють малою кількістю занять побільше людей. Це автошколам також вигідно, тому що якщо я маю 10 автомобілів і 10 інструкторів, то пропонуючи 20 годин замість 40, я можу нагрести в 2 рази більше людей. А пропонуючи 10-15 годин замість 40, я можу нагрести в 3 рази, а навіть в 4, там 3,5-4 рази більше людей, яких, виходить, можна не довчити, і висока вірогідність, що половина з тих людей купить через мене. Так виходить. Тобто, якщо автошколу розглядати чисто як бізнес і хотіти побільше заробити, збагатитись неправомірно, то ось така от схема. Схема робоча, її використовують більшість автошкіл. Особливо по регіонам. Особливо. Але і Київ нічим не відрізняється. Тому, якщо автошкола надає менше 40 годин, це вже червоний прапорець. Скоріш за все, ви будете недовчений, скоріш за все, вам інструктор буде впарювати, що іспит скласти неможливо, що треба купити, а через нього ще й дешевше буде, він знижечку зробить для своїх, так сказати, для своїх. Ось тому автошколи і не довчають, для того, щоб заробити трішки більше. Тому, якщо ви бачите, що це дешева автошкола, вона, напевно, надасть вам мало годин. Інструктор, який буде розуміти, що мало годин у вас, він і не буде паритися і старатись навчити, бо то інколи навіть неможливо. Тому шлях один виходить лише купити, якщо ти попав в таку недобросовісну автошколу. Гарного дня!